Друзі, привіт! Вітаю вас на YouTube-каналі SVITLOFORUA. Ми з вами сьогодні продовжуємо вивчати правила дорожнього руху України. На черзі у нас наступна тема, це є сьома тема – вимоги до осіб, які керують гужовим транспортом, і до погоничів тварин. Як ви знаєте, це є повноцінний відеокурс, з допомогою якого ви зможете якісно підготуватися до складання іспиту у сервісному центрі і, звичайно, що скласти його з першого разу. Це якщо ви навчаєтеся зараз в автошколі або, можливо, вирішили займатися самопідготовкою. І також, якщо ви водії з досвідом, то даний відеокурс допоможе вам оновити свої знання і бути більш впевненими на дорозі. Перед тим, як будемо приступати до сьогоднішньої теми, я хотів би вас попросити, щоб ви підтримали дружньо це відео ось такою класною українською вподобайкою. Приділіть цьому одну секундочку часу і натисніть вподобаєчку під відео. І також напишіть коментар в підтримку цього відео і в цілому розвитку каналу SVITLOFORUA. Тому що саме такі ваші старання допомагають нам розвиватися, і наші відео завжди займають якомога вищі місця у списку YouTube, а наші учні і інші українські водії мають завжди доступ до якісного українського контенту. Тому дуже дякую всім вам за те, що підтримуєте наш розвиток. І хотів би ще декілька секунд приділити вашої уваги більшому функціоналу, більшому доступу до більшої кількості відео на нашому YouTube-каналі. Це є преміальний доступ для всіх наших спонсорів, які також підтримують у вигляді донатів. Є повноцінний записаний відеокурс по усіх офіційно затверджених тестах. Деталі залишу в описі під даним відео. Вже багато тисяч наших підписників скористалися ним, склали іспит з першого разу, тому також запрошую вас до такого формату підтримки. А тепер приступаємо. Отже, сьома тема у нас розпочинається з того, що керувати гужовим транспортом та переганяти тварин на дорозі дозволяється особам не молодшим 14-річного віку. Тобто навіть для погоничів тварин і для тих, хто керують гужовим транспортом. До речі, тут хотів би більш детальніше зупинитися, бо деколи водії або учні не розуміють, що таке гужовий транспорт. Тобто це або вози, або сані з коником, там, де відповідності є керуючий, ну, можна назвати його також і водієм. Ось, тому вимоги до них також є не менше 14 років. І тут, що саме головне, що нехай вони, можливо, і є не механічними транспортними засобами, але вони також являються учасниками дорожнього руху і від них також буде залежати безпека. Тому наскільки вони правильно є позначені, ви також повинні це знати. Отже, в другому пункті у нас прописано, що гужовий віз або сані повинні бути обладнані світловідбивачами спереду білого кольору, позаду червоного кольору.
Ось тут я досить часто учням завжди наголошую, для чого потрібні світловідбивачі. Ну, по-перше, вони розміщуються у нас з обох боків возу або саней, тобто і з самого правого краю, і з самого лівого краю ці світловідбивачі. Позаду повинні бути два червоних світловідбивачі, спереду повинні бути два білих світловідбивачі. Для чого це? Тому що коли ми їдемо, особливо в темну пору доби, і наближаємося до них позаду, ми світимо там ближнім чи дальнім світлом фар, світловідбивачі відбивають наше світло і позначають габарити цього транспортного засобу, тобто пояснюють нам, наскільки він широкий. І відносно вже ось цих елементів ми також будемо дотримуватися безпечного інтервалу, щоб безпечно їх випередити або обігнати. Тому це є досить важливо. Наступний, третій пункт. Для руху в темну пору доби та в умовах недостатньої видимості на гужовому транспорті необхідно увімкнути ліхтарі спереду білого кольору, позаду червоного кольору, що встановлюються з лівого боку возу або саней. Друзі, ось тут досить часто учні також заплутуються. Ще раз повторюся, світловідбивачі, вони розміщуються у нас з обох сторін, і з лівого, і з правого краю. А ось ліхтарі в темну пору доби додатково позначають лівий край транспортного засобу. Чому? Тому що завжди ми випередження або обгін виконуємо з лівої сторони, і потім це дозволяє нам дотримуватися безпечного інтервалу. Тому бачимо, в темну пору доби ще додатково позначається лівий край з допомогою ось таких ліхтарів. Наступне, четвертий пункт. У разі виїзду на дорогу з прилеглої території або з другорядної дороги в місцях з обмеженою оглядовістю водій воза або саней повинен вести тварину за вуздечку або за повід. Тобто мається на увазі, якщо водій десь виїжджає з якоїсь другорядної території, з прилеглої території, є, можливо, якісь загородження або дерева, насадження, і той, хто керує гужовим возом, так, гужовим транспортом, не має можливості побачити, чи справа, зліва хтось наближається, то спочатку він повинен підвести тварину так, за вуздечку, за повідок до дороги, переконатися в безпеці і лише аж тоді сідати і рушати. Наступний, п'ятий пункт. Перевозити людей гужовим транспортом дозволяється за наявності умов, які б виключали можливість перебування пасажирів за боковими та задніми габаритами транспортного засобу. Тобто тут мається на увазі про те, що коли перевозяться пасажирів на возах або на санях, вони повинні всі сидіти ногами всередину. Шостий пункт. Тепер, що стосується погоничів тварин. Отже, переганяти стадо тварин по дорозі дозволяється лише у світлу пору доби. При цьому залишається така кількість погоничів, щоб можна було направляти тварин якомога ближче до правого краю дороги і не створювати небезпеки та перешкоди іншим учасникам дорожнього руху. Отже, тут ми також повинні що пригадувати? Якщо на кожного погонича припадає по дві тварини, воно буде перекликатися і в інших там темах.
То в відповідності в кожної людини є дві руки, він може переводити цих тварин за вуздечку або за повідок. Якщо тварин набагато більше, то тоді вони переганяються загальним стадом. Ну і також мінімальна кількість погоничів є 3 особи. Двоє, як правило, йдуть спереду, щоб тварини по боках не розбігалися, і один ззаді підганяє, щоб також на дуже велику відстань не розтягувалися ось ці тварини, яких переганяють. Наступне. Особам, що керують гужовим транспортом і погоничам тварин, забороняється. Отже, тут вже чітко прописано, що їм не можна робити. Рухатися по автомобільних дорогах державного значення, за можливості рухатися автомобільними дорогами місцевого значення. Ну, тут, мені здається, без коментарів. Наступне. Використовувати вози, не обладнані світловідбивачами, без ліхтарів у темну пору доби та в умовах недостатньої видимості. Насправді це є досить небезпечно, тому що ви, як водій, їдете в темну пору доби на дорозі, якщо в них немає світловідбивачів, а вони їдуть також по дорозі, по проїзній частині, це може призвести до ДТП. Тому це також є досить важливо. Наступне. Забороняється так, залишати на смузі відведення дороги тварин без нагляду та випасати їх. Знову ж таки, якщо тварини десь пасуться біля дороги без нагляду, ось немає ніякого загородження, водії при якихось небезпечних ситуаціях можуть подати звуковий сигнал, тварина злякається, вибіжить на дорогу і створить ще більші проблеми. Тому також таке заборонено. Наступне. Вести тварин по дорогах з удосконаленим покриттям заборонено, якщо поруч є інші дороги. Тобто досить часто буває, якісь збоку є ґрунтові дороги, накатані, то якщо є можливість там переводити, вони повинні рухатися там. Наступне. Переганяти тварин по дорогах у темну пору доби та в умовах недостатньої видимості. Тобто бачимо, що коли недостатня видимість, це у нас, пригадуємо, погані погодні умови, сніг, дощ, туман, і в темну пору доби тварин переганяти заборонено. Також переганяти тварин через залізничні колії і дороги з удосконаленим покриттям поза спеціально відведеними місцями. Отже, якщо є залізничні переїзди, є облаштовані спеціально ось такі місця, тварин потрібно переганяти по них. І також, що ми ще повинні, останній, самий найважливіший пункт запам'ятати, що особи, які керують гужовим транспортом і погоничі тварин, зобов'язані виконувати вимоги інших пунктів цих правил дорожнього руху, що стосуються водіїв і пішоходів і не суперечать вимогам цього розділу. Я завжди саму найпершу тему розпочинаю з того, що водії гужового транспорту і погоничі тварин, як би їм не хотілося, але вони також являються учасниками дорожнього руху, і незнання правил дорожнього руху не звільняє їх від їх виконання. Ну і, звичайно, що також безпеку на дорозі вони також повинні забезпечувати і самі повинні дотримуватися, тому що це їх безпека також.
Друзі, я надіюся, що сьогоднішня тема також для вас була цікавою. Мої пояснення дозволили вам максимально розібратися в тих нюансах, де ви розгубилися. Це дозволить вам скласти іспит з першого разу. Дякую, що ви розвиваєтеся разом з нами. Дякую, що ви обрали нас для вивчення правил дорожнього руху. І до нових зустрічей!